Добрий день. Сьогодні 3 травня. Це відео підготовка, назову підготовка до формування відводків. Ну, зараз, сьогодні планую зробити цю сім'ю для виводу маток. Тут все просто. Чотири рамочки. У мене кожен такий вулик. У мене їх таких 5 штучок є. Тут два льотки. Є куди вставити таку перегородку. Тобто матка лишається в той частині, в цій частині три рамки, формується колодязь. В колодязь завтра через добу буде поставлена прививочна рамка. Сім'я вже набрала цю силу. Я вирішив її задіяти. Також завтра буду формувати ще одну сімейку. Мабуть, оцю або ту. Вони приблизно однакові по силі вже. Та он, то моя найкраща сім'я. <laughs> Я вчора вирішив, накинув навіть наставку. Ну, бджоли там достатньо. Зараз оце буду формувати. Частково я покажу. Ну, як розбирати там, я думаю, там <laughs> вже як сформую, покажу вам вже силу там і все остальне. Так, сформував я це все діло. Ось хочу показати, щоб ви розуміли силу сім'ї. Це тут буде колодязь. З краю медова, розплід, але не вся рамка з пергою. Тобто тут є це запечатаний розплід, тут є і відкритий, і закритий, і трохи перги, то мед. І завтра ось решітка розділена. Матку знайшов отут вона, на цій рамці була. Ну, тобто, в мене тут я їм давав мед, <laughs> підставляв рамочки. Їх я змістив сюди. Аби не давав, то я думаю, що розвитку б такого не було. Тому що я подивився, оце все як скільки тут? Десь 6-7 рамок розплоду. І ото там тільки на крайній було <laughs> крайня рамка меду. Ну і з цієї сторони. Я думав, що там десь рамки дві меду. Ха. Тобто цей мед, що з весни я підставляв, допомагає їм в розвитку. Так, ну далі буду той займатися, ну то вже завтра. Все об'єднаю в одне відео, щоб було коротше.
4 травня. Сформовані вже, ну, вчора сформував одну сім'ю, сьогодні десь 2,5 години назад сформував другу сім'ю. Зараз прийшов час прививки. Дві прививочні рамки. Різновіковий. Тут є розплід. Ну, тут його небагато, вона між пергою посіяла, мені достатньо. Ну, це так. Зараз я буду прививати. Потім далі буду ставити, і ви побачите, як воно там. Верніше, в той сім'ї ви бачили, а ця інша сім'я я буду ставити і коротенько знову повторю те, що завжди повторюю. Так, і так, прививочку я зробив. Швиденько сьогодні вона так пішла. Зараз ставлю цю сім'ю, яка була десь 2,5 години сформована колодязь. Матка в нижньому корпусі. Я зазвичай, зараз я візьму стаместку, зазвичай матку спускаю з рамкою. Чомусь мені так краще. Пробував, чомусь одного разу спустив її, ну так, з рамочки туди попхнув, вона пішла. Ну, чомусь потім вона, не знаю, десь ділась. І в мене оце тепер <laughs> таке, якби вирішив, що так, в общем, роблю я з рамкою опускаю. Хоча матка десь була тут всередині, посередині десь гнізда. Так. Зараз я покажу колодязь. Скільки тут бджоли. Це аби, скажімо так, не виведення маток, то я сюди вже кидав би, я думаю, що видно, яка кількість бджоли тут в колодязі зібралась. Ось дивіться. Ну, хороша, гарна сім'я. Тут, в принципі, і на цю можна наставку кидати, ну це вже потім. В общем, зараз ставлю прививочну рамку. Так, оце рамочка прививочна. Я ношу її зазвичай так, а потім опускаю. Хоча воно там прилипло.
Ну, бджоли тут гарно так на цей колодязь, скажімо так, набилося, щоб не подавить. Це саме мене тут такі бджоли, які підлазять, і ти потім рамку, як їй пояснить, що йди ж, я ж не хочу тебе давити. Ну все. Лишаю в спокої. Через 5 днів. Через 5 днів буду перевіряти запечатані маточники, скільки вони приймуть. Ще потім треба подивитися свіщі. Ну, це теж, мабуть, в той же самий момент або пізніше. Ну, як правило, вивожу таким чином я вже багато років. Ну, для себе там щось може колись лишається продати. Ну, по більшій частині для себе. То, як правило, не тянуть вони свіщів в другому корпусі. Але все рівно перевіряю. Так, тепер інший колодязь в оцій сімейки. Так, що тут у нас? Як тут цікаво. Ну, та сім'я трохи, як на мене здається, жирніша. Хоча приблизно десь одне й те саме. Да, от таким чином в мене раз, наскільки пам'ятаю, десь 9 чи 10 вдавалося отримати. І в тому теж, в двокорпусному більше вдавалося. Там, здається, щось там аж 12 чи 13 одного разу. Ну, мені якби для своїх потреб хватає. Тут теж є в колодязі бджола, але її менше. Ну, це воно по-іншому називається. Далі я покажу це все. Так, зараз покажу. В принципі, щоб ви розуміли.
Ось колодязь. Теж є бджола, але менше, ніж там. Тут чудово, їм ніде навіть і потягнути, якби свіща, хіба що ця рамка там перевіряється, а там контролює матка. Так само і в тому. Знизу матка контролює, зверху, ну я кажу, дуже рідко. Ну, пишуть, що може бути, ну я в своїй практиці в мене не було, щоб в такому цьому вони потягли свіща. Так, і ось я розвертаю. Привита рамочка, десь один втрачений. Ну, то нічого страшного, мені. Так, тут теж так, треба обережно, бо бджола трохи присутня. Вже вони он тут даже щось надбудували. А! Так, все. Ну, не буду я затягувати, якби зрозуміло. Все поставив. Через 5 днів я буду перевіряти, як вони прийняли, скільки прийом, щоб знати, на що розраховувати. В принципі, мені для відводків, чому відео я назвав початок, підготовчі роботи до формування відводків, тому що я формую відводки на старих матках, сім'ї лишаю маточник на виході. Як правило, ну, скажімо так, <laughs> там один рік там я робив там 6 штук, 7, то буває таке, одна сім'я, ну її зараз у мене нема. Вона от принципово не хотіла. Тобто матка виходить, тобто я достаю маточник, матка вийшла. Ну, можливо, ще я думаю, що не облетілась вона просто. І вони тянуть якби свіща. Це одна сім'я така. От що, остальні все без проблем. Тому я вважаю, це потім, наприклад, якщо я буду формувати, що я знаю, що в мене якби матка тогорічна, то я там матку не буду міняти. Ну, тобто, наприклад, я знаю, що це в цій матці третій сезон. Якщо я тут і щось не зроблю, тут або тиха заміна буде, або вони порояться. Швидше всього порояться, але може бути по-різному. Їм же ж просто ще треба дати шанс. Ну, це потім я розкажу. І так, тут уже трута несуть. А, виносять. О.
І виходить, в общем, лишаю маточник, забираю з маткою, закриваю десь на добу. Ну, трохи зльот є, але все рівно, якщо матка ще другого сезону, вона працює добре, сім'ю вона витягує. Товарного меду там може бути небагато. Ну, на соні, ну, може бути там, я не знаю, дві, там, три рамки. Ну, я тримаю завжди запас, якби, тому я на нього, тим паче, з такою ціною на мед, <laughs> він мені це другорядний взагалі виходить продукт. Ну, добре, через 5 днів, це зараз 4, 9. Будемо перед 9, 10 по погоді.